14 травня у місті Калгарі відбувся незвичайний мітинг. Українці вирішили підтримати Дарія Христюка, який прямує від Ванкувера до Квебеку, щоб зібрати гроші на допомогу Україні.
Це насправді мені було так відігріло душу, можна сказати. Я знаю, що це не важко, це вже понад 16 місяців, що це повномасштабна війна, і це можна втомитися від цього. Але ось такі події, це де ти відчуваєш, ти частина чогось більшого, якась спільнота, що разом ми це можемо, ми можемо разом до перемоги. І це побачити Дарія, що від далекого Ванкувера перейшов гори, скелясті гори, щоб бути в Калгарі, бачити стільки людей тут з прапорами, з афішами, його підтримати. Це було насправді дуже важливо.
Також зафільмувати захід вирішило місцеве ЗМІ CTV та Global News. Привітати Дарія прийшли представниці спілки української молоді Стефанія Савин, скарбник Конгресу українців в місті Калгарі, Іра Леонова, представник Ukrainian of Calgary Association, і Наталія Верескун, організаторка події, поділилася ідеєю цього заходу.
Подію він з'єднує, не просто проїде від Ванкувера до Квебека, він з'єднає всіх українців, по суті, тому що ми знайомимося, ми передаємо Дарія від одного міста до іншого.
Нашому гостю 24 роки, і в житті він говорить та міркує французькою. Але сьогодні з нами він буде говорити українською. І це захоплює. Усім привіт! Сьогодні у нас буде цікава розмова з не менш цікавою людиною. Дарій Христюк завітав сьогодні до Калгарі, влаштував справжнє свято усім українцям. Чи міг би ти розказати, звідки ти, чи давно ти вже в Канаді?
Приїхав я в Канаду у 2010 році з міста Полтави. Мені було 10 років, коли приїхав в Канаду. Ну, вже в Канаді 13 років, зараз живу в Монреалі.
Ти себе взагалі більше відчуваєш от як українець чи вже більше як канадієць?
І коли я був в Україні, я себе почуваю як турист більше, чим українець. Навіть якщо я там розмовляю українською мовою або там розумію, я не почував себе 100% українцем. Але коли почалась війна, то весь цей патріотизм, вся любов до України, все кохання до України піднялося, і зараз я почуваю набагато себе. Навіть якщо на папері я не 100% українець, я себе почуваю <laughs> українцем.
Коли ти наважився на цей маршрут, це ж було не так просто. По-перше, це потрібно скласти маршрут, це потрібно фізично підготуватися. Перше запитання. Ти спортсмен?
Ні, я не професійно займаюся, це дуже рекреативно. Я займався дуже багато тенісом та баскетболом. Останні роки це було, ну, багато був баскетбол. А потім, коли вдарив ковід, то я бігав там або... Ну, я почав кататися на ровері, коли вдарив ковід. І, ну, просто сподобалося, класний ритм, думаєш, там класний пейзаж дивишся, і це як Медитація для мене була. Так. І саме велике розстання, яке я зробив, проїхав це 120 кілометрів до цього проєкту. Так що я не дуже там сильний <laughs> цикліст.
Але як ти наважився? Якщо ти знаєш, ти розумієш, що ти не професійний в цьому. Попереду великий маршрут, 5300 кілометрів, через всю Канаду, різна територія. У мене перше запитання в День матері. Як мама відреагувала?
<laughs> Мама, вона не була вибору. Треба було якось все прийняти. Так вона мені дзвонить кожен день, хоче фотки кожен день, хоче знати, де я, як я. І це нормально, вона моя мама, що хочеш. А ну, привикла до цього так. <laughs> Але для мене це було більше, <laughs> ніж тільки стрес мами.
Що для тебе було найскладнішим?
Це коли я виїжджав з BC, це між Ревелсток та Голден, там 150 кілометрів, нічого немає, просто підйом десь 45 кілометрів. І, ну, дуже, і йшов дощ, така холодна температура була десь 5 градусів наверху. І наверху був сніг, знизу був дощ, і потім сонце. Якось дуже неприємний був день, тяжкий був день, але доїхав до Голдена. І також багато вантажівок, багато автівок на дорозі. І це не дуже приємно, тому що там тільки одна дорога, і там всі на ці дороги проїжджають. Це був найтяжкий день.
Чи думав ти в цей день, що все, я закінчую маршрут, в мене немає сил?
Цей день не думав, тому що я вже знав, що я проїхав більше, чим цей день. Перший день також був дуже тяжкий, тому що виїхав з Ванкувера, дуже багато трафіку було в Ванкувері, також велике місто. І я проїхав біля аеропорта, біля Абботсфорда і думав, що ну, можу зупинитися тут і поїхати додому, тому що я не розумію, чому це роблю і як це так. І дуже було важко, був сам. І так, і ментально було дуже важко перший день. Ну потім я знав, що це буде важко. Це не, якщо було це легко, то всі це робили, так що.
Чому ти вирішив прийти на таку подію і підтримати Дарія тут?
Ну, бо я люблю Україну, я за Україну.
Ну, це круте відчуття. Я можу сказати, що ми прийшли підтримати його, щоб в нього було більше мотивації. По-перше, ну, з'єднання з українцями — це круто.
Просто величезна гордість за те, що навіть через океан українці готові зібратися і просто зробити для нашої країни таку величезну справу. Я рахую, що це просто величезна справа.
Згадай найемоційніший момент, який стався з тобою під час цієї подорожі.
Емоції, коли були тяжкі моменти, як між Ревелсток і Голденом, там називається одна вершина Роджерс Пас, і це як 45 кілометрів підйому, і ну, як я Дуже був тяжкий момент, і я коли піднявся, то я розплакався, тому що, ну, це для мене було щось велике, я це зробив. І також музика також допомагала. <laughs> І це перший раз, що я плакав від щастя, так, і ну, потім бачив всі. Я просто, коли мені тяжко, я також думаю багато про всіх, хто на фронті, тому що я думаю, якщо їм дати вибір між їхати всю Канаду на ровері або бути на фронті, я думаю, що велика частина буде їхати на ровері. Так що я думаю про них, я думаю про Бахмут, думаю про все, що відбувається там, і для них це набагато тяжче, ніж для мене. Для мене це гори, та тварини і класне,
Часопроведення.
так.
Угу.
<laughs> Для них це не той кайф, так.
Чи зустрічав ти когось із мешканців живої природи? Чи якось вони заважали твоєму маршруту?
Зустрічав два чорних ведмідя, побачив також один грізлі.
Oh my God!
Ситуація з грізлі не була там небезпечна, там було все нормально, дистанція була гарна і там був забор також, який був між мною та грізлі. Чорні медведі було трішки страшніше, тому що це перший раз, який я бачив медведя.
І що ти робив перший раз, коли ти побачив?
І
Ти на велосипеді?
я піднімався, це був підйом десь 20 кілометрів, і дуже повільно піднімався, і не було енергії, було вже пізно, не було також конексіона інтернету на телефоні. І медведь просто, я подивився направо, там ведмедь стояв, і на мене дивився. У мене ж також є
При?
спрей також, а я на великі якось... У мене кліпи, коротше, на великі, да.
Відлякувач? Ага.
Я впав, тому що я був <laughs> прив'язаний на велик, так. То потім піднявся, взяв без спрею, він побіжав потім, да. Так що, ну, це була перша ситуація така страшненька, а потім побачив 15 хвилин після цього першого медведя, ще другий побачив. <laughs> Ну, потім було все нормально, привик до цих медведів.
Може, вони хотіли задонатити, знаєш?
Да. <laughs> Ну, вони добрі, якщо ти їх не пугаєш, то вони тебе також не будуть чіпати.
Тобто твоя головна мета цього заїзду, вона яка?
Ну, це щоб люди не забували, що в Україні відбувається ще війна, щоб Україна стала, як, на жаль, як Палестин сьогодні. Люди знають, що там війна, але ніхто там нікому це нічого не мішає, не міняє. Для мене це... Я просто бачив, як люди все, ну, як ритм спускався допомоги, ритм України для всіх в social media і просто в медіа. Зараз там про Україну балакають, не знаю, там два рази в тиждень на національних новинах в Квебеці. І це було якось, ну, війна не закінчилася, і вона навіть гірше, ніж була зараз. І це дуже критичний момент, і зараз треба допомога українцям. Я вибрав, не допомагаю, на жаль, військовим, тому що В Квебекі не то, що люди не хочуть давати на все, що violence.
На зброю?
Так.
Угу.
І я захотів щось таке пацифічне, подумати про майбутнє України. І так, я вірю в перемогу, так що думаю, що ці гроші допоможуть на реконструкцію України, тому що Україна буде існувати як була, так і.
Те, що ти вирішив збирати гроші на відбудову, це якийсь фонд, чи ви відкрили свій фонд, чи як ви це організували?
Ми хочемо зробити community центр, щоб допомогти як можна більше українцям. Ми не хочемо там якийсь пріоритет давати комусь або якомусь там місцю. Так, community центр для нас це було б саме крутий проєкт, але це буде довгий проєкт, дуже тяжкий проєкт, дуже багато організації, і треба більше коштів, ніж 20 тисяч доларів. Так що зараз головний проєкт – це community центр, а потім не знаю, як це все буде. Але в мене є social media, на які я публікую всі ці деталі, тому що я знаю, що інколи людям це не подобається, тому що я не знаю, як ці гроші всі будуть використані. Я дуже, дуже чесний з цим і показую всім людям через всі свої social media, тому що я розумію, що в Україні проблема сама велика – це корупція і нечесні люди, так що я не хочу бути <laughs> цією людиною.
Ну, ти коли погоджуєшся на це, ти ж розумієш, що все одно будуть ті, хто будуть казати, а на що він збирає, незрозуміло, якось немає якогось певного фонду. Ти до цього готувався і чи маєш ти відповіді для цих людей? Що, наприклад, коли тебе запитають, що а на який фонд ви збираєте гроші там, а скільки грошей ви вже зібрали? Чи можемо ми зараз ці питання висвітлити тут в інтерв'ю, щоб люди знали?
Так. Сума, яку я зараз назбирав, десь около 20 тисяч доларів канадських. Фонд, на який це переправиться. Ну, у мене був контакт з Restart Ukraine. Це також foundation, яка займається все, що реконструкція України. Може, вони будуть, але я не знаю, чи можна їм довіряти, чи ні, тому що я не знаю, наскільки вони великі, як у них це все працює. Зараз ми працюємо над community центром. Ми дивимося, що можна, де можна це купити, що можна відбудувати, і як можна більше допомогти українцям, які... І це буде десь біля фронту в цих селах, тому що там дуже великі проблеми. І зараз ми шукаємо.
Але ми можемо з тобою слідкувати, якщо що, наші глядачі будуть ставити тобі запитання, то прямо писати так, Дарій, де воно? <laughs>
Да, і це будуть фото. Я хочу також показати результат моєї допомоги, тому що я знаю, що багато хто дає на великі там фонди, ну, не тільки для України, там ЮНІСЕФ, ЮНЕСКО або там для України United 24. І ніхто не бачить результат цієї допомоги. І я хочу це документувати, я хочу, щоб були фотки, я хочу, щоб було відео, я хочу, щоб я мав над цим контроль і щоб я доставив результат всім, хто допомогли цьому проєкту, тому що Ну, тому що інакше якось це не професіонально і не чесно.
Тобто, як я розумію, зараз ви збираєте гроші тут в Канаді, потім ви шукаєте через знайомих, через якісь комунікації, місточки, регіони, де ви будете потім корисні в момент відбудови. Правильно? Скажи, будь ласка, скільки взагалі вже коштів вкладено в цей проект зі твоєї сторони, бо це ж теж все займає і їжа, і твоє спорядження.
Ну, в цьому мені допомагають також, у мене спонсори є, які допомагають це заплатити, тому що це дуже дорого виходить. Ну, це десь 3 тисячі. Зараз я не знаю, ще не доїхав, так що не знаю, скільки ще буде коштувати там їжа в других провінціях. Ну, зараз тільки екіпман десь стоїть 2500, 3 тисячі, і це без ровера. Ну, ці за сумки, за там палатка, sleeping bag, матрас, таке. Це, ну, це треба мати самі ну, топ-перформанс, тому що треба, щоб воно було легким і маленьким. Так що це дуже дорого коштує.
А можеш, будь ласка, нам ще показати, де у тебе що знаходиться? Бо я думаю, нашим глядачам цікаво, як це взагалі тут цей будиночок на колесах.
Ага. Угу. Ну, тут в мене всі деталі, щоб там або якщо щось поламається, в мене все тут. І їжа також у мене тут є.
Покажи нам, що ти їси.
Так.
<laughs>
Це для цепі.
Ага. Ти як космонавт.
Це, ну, це жир, коротше, так.
<laughs>
Так. <laughs> Ну, це мене також у мене спонсор, це Кроно, вони мені дають ці гелі, ці всі батончики.
Угу.
Також є штука, щоб знімати. <laughs> Сам себе знімаю інколи, коли є інспірація.
Угу. Окей, а тут що у тебе?
Тут у мене це для телефона, коли дощ, то воно можу просто сюди положити, щоб воно не мокло.
Угу.
Ну, також сюди вложу всю батарею, що коли там немає, не вистачає батареї на телефоні, я просто його тут заряджую прямо.
Ти маєш два повербанки чи як?
Та повербанк, так, є.
А заряджаєш де, коли зупиняєшся у когось вдома?
Так, повербанк, так. Угу.
Угу.
Або там в якомусь ресторані, там Tim Hortons, Макдональдс, чи щось таке.
А ну ще показуй.
Ресторан, це не ресторан, але <laughs> фастфуд.
<laughs> Що тебе ще показано?
Так. Тут у мене палатка, sleeping bag. Ну, тут всі мої речі там, для книжка, одяг.
Книжка?
У мене книжка є, так.
Покажи.
Ну, вона зараз не тут, але тут є книжка, так.
Ага. А що за книжка, що читаєш в дорозі?
Це сам забув вже. Ну, філософія, коротше, так.
Кажи англійською, французькою. Філософія. І в які моменти ти читаєш, коли вже приїжджаєш на якусь точку?
Так. Коли приїжджаю, так.
Так.
Ага.
Окей. А тут що у тебе?
Тут це вода, так.
Да. Два види води.
Ага. Ну, у мене є ще також жилетка на мені, і тут також є дві бутилки на мені.
І... Угу.
І так, є дві ці ще бутилки.
І спереді мене також я тут я ставлю, причіпаю сакош, сумку.
Угу.
Зараз її тут нема, я її залишив вдома, але спереді також у мене тут є маленький компартимент. Ну, інколи воняє, одяг воняє, але <laughs> це ненадовго так.
Слухай, а ще таке запитання. Я бачу, що тебе тут замок. Це ти боїшся, щоб медведі не вкрали, чи для чого?
Угу. Ну, це люди, тому що ну, я коли зупинявся, мені казали, що люди крадуть інколи там ровери і крадуть всіх, хто проїжджають, ну, і роблять ці проєкти, або там маленькі такі тражі.
Серйозно?
То навіть в селах крадуть ці ровери, так що треба бути дуже швидким, коли його залишаєш самим.
Я звертаюся до всіх наших глядачів, якщо побачите цей велосипед, не чіпать. Він їде задля перемоги. Дякуємо тобі, будемо тебе відпускати.
Дякую вам.
Сідай на свого коня, <laughs> проведемо тебе в цей маршрут з Калгарі.
Добре, дякую вам.
Дякуємо тобі. Попереду на Дарія чекає понад 20 днів маршруту, більше 4000 кілометрів, і ми маємо його підтримати. Давайте робити усе для того, щоб війна Росії проти України не зникала з інформаційного простору. Виходьмо на мітинги, підтримуймо наших, залишаймося українцями, де б ми не були.